На телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі більше аналітики. Отож, до нашого етеру доєднується Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум», політолог. Пане Валерію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава та ворогам смерть, яким тим більше не дозволяють нам говорити нормально, тому перепрошую за генератори на вулиці, висунувся з вікна, тільки так можливо.
Отож, пане Валерію, потужний набір, спрямований на підрив воєнних зусиль Росії. Борель розповів про деталі чотирнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Власне, нагадаємо, що його вже прийнято. Далі, що він сказав? Він націлений на військово-промисловий оборонний комплекс, фінансові послуги, енергетичний сектор, обхід санкцій, воєнні злочини, зокрема осіб, причетних до депортації українських дітей, заявив високий представник Євросоюзу із зовнішньої політики Жозеп Борель. Пане Валерію, тоді чи дійсно такий потужний цей пакет санкцій?
Так, потужний. Я розумію скепсис багатьох громадян України, коли чують санкції, але насправді ми ж з вами не раз говорили, і той, хто уважний, має пам'ятати і розуміти, що, ну, на жаль, не тільки наші партнери і союзники визначають порядок денний і е, вплив на той самий Китай, на ту саму Індію, на глобальний південь, на Бразилію може бути тільки опосередкований, і в тому числі в цьому пакеті, серед іншого, є е, запобіжники, які мають працювати, щоб через треті країни <clears throat> також не е, е, Росія не отримувала в обхід санкцій, не отримувала того, що кого, чого вона конче потребує, для того, щоб е, продовжувати фінансувати свою агресію а, і всі ті великі витрати, витрати, які насправді в неї все збільшуються і збільшуються. Ми ж бачимо ситуацію, коли там а, в тому самому Краснодарському краї, там в Башкортостані платять додатково до тих грошей, які платить федеральний уряд, а, Кремль, Москва, вони для того, щоб виконувати плани за такі там забаганки Кремля, вони платять там мільйони е, цих їхніх рублів, це десятки тисяч доларів для того, щоб продовжити фінансувати війну з місцевих бюджетів. Тому все це не кується десь там, знаєте, молотом і ковадлом. Все це ті гроші, які Росія отримує, в тому числі через обхід санкцій. Але вони працюють. Дочка китайського найбільшого банку, вона також припиняє, скажімо, операції з з рублем. Ми бачимо ситуацію з Туреччиною, ми бачимо ситуацію з іншими країнами, з тією самою Вірменією. І ми бачимо зараз в цьому чотирнадцятому пакеті санкцій, наприклад, що ті компанії, які мають свої представництво, ну, з Європейського Союзу представництво в третіх країнах, вони тепер також відповідають за те, яким чином працюють їхні компанії за кордоном. Тобто для того, щоб не говорити, та я типа Siemens, я тут нічого не продаю, а його компанія через там представництво в Киргизії продає, ну тепер Siemens буде відповідати. Або інші структури, не хочу зараз говорити про Siemens, просто ми пам'ятаємо турбіни, які до широкомасштабного вторгнення практично потрапляли до Криму. Можу інші приклади наводити, менше з тим. Але є ситуація щодо, наприклад, транзиту російського скрапленого газу через країни Європейського Союзу. Тепер його не можна там е, перевантажувати на, е, скажімо так, або в морі, або на терміналах на суші, для того, щоб він транзитом йшов в ті країни, які, ну, фінансують, виходить, що російський «Газпром», російський бюджет. І тепер їм доведеться, вибачте, ледоколами, десь там через північний морський шлях вести. Ну, ми розуміємо, наскільки це е, здорожчає е, той самий транзит. Є заборона на інвестиції щодо е, фактично великих потужних проєктів Росії, Арктик два, ел ен джі і е, Мурманськ ел ен джі, е, там, де були західні технології. Тепер заборонено фінансувати, заборонено е, фактично компаніям з Європейського Союзу робити щось, що дозволить Росії вводити їх в експлуатацію, а значить серйозно б'ють по потужностям російського експорту газу. Ми побачили, що вперше за двадцять п'ять років той самий «Газпром» вийшов зі збитками. І нагадаю, що в двадцять першому і навіть до широкомасштабного вторгнення, пам'ятаєте, вони сміялися, говорили про те, що Європа замерзне без нашого газу, а під час і після широкомасштабного вторгнення практично це було одним з знарядів тиску на Європейський Союз. Там є заборона, наприклад, для того, щоб фінансувала Росія або структури російські, різні ен же о, різні те, недержавні організації, різні політичні партії, проекти, якісь там Россотрудничество, як вони там називають, тобто ті важелі впливу на, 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 на розум, знаєте, інтелектуальна агресія, ментальна агресія, ментальна окупація країни Європейського Союзу, щоб не діяти через громадян. Ну, трішечки не допрацювали, не заборонили практично російські ЗМІ, але ми маємо розуміти, яким чином все це відбувається все ж таки з ухваленням рішень в Європейському Союзі. Є дуже багато інших речей, які, ну, дозволяють нам говорити про те, що Росія, ну, скажімо так, все, все, це мотузка на шиї російської агресії, їх бюджету все, все більше скорочується. Ми бачимо, яким чином зараз е, Нігматуліна має реагувати на це, яким чином вони мають підвищувати податки, як мають е, фактично в них трішечки підтягуватися вверх ціни. Е, це, це комплексні рішення, вони потребують консенсусу. Ми бачимо е, слова, чуємо слова Бореля стосовно, він не називає цю країну, але говорить про те, що е, вона блокує. Ми говоримо про те, що зараз будуть виділяти гроші і нарешті ухвалення рішення в обхід Угорщини щодо допомоги Україні не тільки грошима, а й можливостями за ці гроші з податків, з російських грошей, заморожених в Європі, практично закуповувати Україні зброю. В обхід Угорщини це зробили, зробили правильно. Тобто є системна робота. Ну, зрозуміло, що політичне рішення словами Бореля ухвалюється складно, тому що ми маємо розуміти недоліки, скажімо так, сучасної, це сучасною, тобто такою, яка є сьогоденна, але вона не відповідає сучасній ситуації, але вона існує, система ухвалення рішень. Я знаю, що Угорщина розлючена тим, що її обійшли, але логіка є. Вибачте, що я про це одразу, але переключився на цю, на ці слова Бореля в більш широкому аспекті, коли Угорщина е, практично утримується щодо того, щоб створювати фонд і з цього фонду давати гроші Україні, то за цією логікою, якщо ти утримувався, ти проти фонду, то ти не маєш права блокувати рішення цього фонду. Логіка є, політичне рішення є, і фактично Орбан, е, ми бачимо все більше і більше стає таким собі ізгоєм, і його політика шантажу, вона дратує всіх, і практично зараз Європейський Союз намагається знайти важелі впливу на Угорщину, і ми маємо також, оцінюючи санкції, враховувати, що поки що, ну, певною мірою цей процес переформатування, реструктуризації системи ухвалення рішень, щоб вона була дієвою, ефективною, він, вона відбувається зі скрипом, але в правильному напрямку.
Дійсно, от, власне, хотіла наступним, що, знову ж таки, в продовження тематики по заявах Бореля щодо допомоги Україні, є політичне рішення щодо виділення Україні от цих коштів. Це, в принципі, отакий от перший транш від п'ятдесяти мільярдів, так, які запланував Європейський Союз. Власне, обіцяють, що вже на наступний тиждень, якщо я не помиляюся, ці кошти надійдуть до України в обхід Угорщині. Ну, але, власне, знаєте, не лише цим вихідними також світ, зокрема, і ми також слідкували за ситуацією в Дагестані. Власне, що відомо про те, що там сталося заворушення і місцева влада закликала там мешканців не виходити на вулицю. Слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальну справу про теракт. Шістьох поліцейських убито і дванадцять поранено в протистоянні, власне, заявляють в ем ве ес Росії. І, як пишуть канали «Астра» та «База», у нападі в Махачкалі брали участь двоє синів глави Сергокалинівського району Дагестану Магомеда Омарова. Їх нібито ліквідували. Інформації про це з інших джерел наразі немає. Пане Валерію, світ зараз зосередив свою увагу безпосередньо на допомозі Україні проти Росії, але ми бачимо, що безпосередньо на Росії почало палати. Ми бачимо, що в Дагестані там відбувалося, там дійсно були такі протести, там Взагалі, хто, на вашу думку, чому це сталося і чи варто очікувати повторення на Російській Федерації подібного?
Ми з вами не дипломати, і тому я дозволю собі говорити, що ми вболіваємо за обидві сторони, коли такі події відбуваються в Росії. Я не буду, е, знаєте, повторювати російські наративи, які чомусь деякі засоби масової інформації в Україні і агенції, ну, впроваджують, там терористи, там і таке інше. Ну, росіяни е, терактами називали те, що вони взагалі вигадували. Да? Ми, я не буду говорити про взагалі е, те, що вони робили там з цими розіп'ятими хлопчиками, значить, з е, бомбіть Донбас там і таке інше. Тобто практично російські наративи не треба повторювати в Україні. Так, сини, два, двоє синів і племінник члена Єдиної Росії, голови адміністрації, ми знаємо, як очолюються е, фактично і е, такого роду структури в Росії. На окупованій, тимчасово окупованій Росією території Дагестану створили те, що вони створили. Вбили біля двадцяти е, людей, серед них переважна більшість е, силовики е, і, е, і священник православної церкви. Початок був е, стосовно синагоги. Пам'ятаємо е, попередні події, коли посіяне Путіним фактично зерна ненависті почало всходити на територію Росії, коли вони блокували аеропорт, коли вони з, з літаком з Ізраїля, коли вони там багато хто, ну, робив ті події, зараз я не буду повторювати, ми всі пам'ятаємо ці кадри, ну зараз зерна ненависті, ненависті вони проростають. Я не думаю, що це можна масштабувати зараз на територію всієї Росії, а, але те, що відбувається на Росії, як ви кажете, зрозуміло, що так чи інакше не можете бути без наслідків. І саме головне, що вони роблять, ну мені е, начхати на те, як вони це будуть там називати, е, але насправді вони роблять катастрофічну помилку, коли вони скрізь шукають Україну. Пам'ятаєте, коли відбувалися події е, в Дагестані раніше, вони казали, що це українці винні, так, да? Там е, мало не візитівки Яроша, чи кого вони там зараз знаходять, там Буданова, там ще там вони там щось будуть шукати. Потім ми пам'ятаємо, як Захід, і ми з вами говорили, попереджав навіть про місце е, того, що відбувалося в Крокусі, але вони все одно шукали Росію, Україну, і всі росіяни вірили в тому, е, то зараз вони неправильно артикулюють задачу. Вони досі вважають, що це Україна. Той самий, ну, шовініст Рогозін пише, що це помилка. Він розуміє, що це помилка, тому що якщо вони будуть не там шукати, де справді треба шукати, то цей вакуум безпеки, ну, який створюється в країнах Центральної Азії, на Північному Кавказі, враховуючи систему от, також керування цими територіями, як ми побачили там з Кадировим, той самий Магомед Омаров, я скажу, був в Єдиній Росії, сини його також, напевно, що робили те, що вони робили не, не таємно знали, що як відбувається. Все це так чи інакше при неправильно побудованій задачі ми бачимо, що цей вакуум безпеки, він буде заповнюватись не, не з українських джерел, як вони вважають, а з тими структурами, які вони вигораджують. Ну і ксенофобія російська, ми пам'ятаємо, коли вони знайшли, е, значить, таджиків, як я беру це слово в лапки, бо вони завжди так когось там мають там заходити, не дивлячись на те, що вони були, ну, однозначно членами ІДІЛу, і Туреччина, до речі, підтверджувала також, що вони попереджали стосовно терактів, і е, інші структури попереджали, але вони знайшли, ми пам'ятаємо, як, ну, певною мірою Емомалі Рахмон, це керівник Таджикистану, ну, обурювався тим, що е, там тепер там е, таджикських, е, ну, скажімо, вихідців з Таджикистану в Росії починають е, десь так, ну, вважати прямо на вулицях, як такими, як вони їх звикли назвати, там, терористами. Тому е, в багатонаціональній е, країні, е, якою є Росія, цей конфлікт між русські і росіяни, коли вони самі не знають, хто вони, е, конфлікт е, ідентичності і інтерпретації цих ідентичностей, тому що вони математично заплуталися. Якщо ми один народ, вони один народ з нами, як вони вважають, там, з білорусами, і вони один народ з бурятами, башкірами, даргінами, це, скажімо так, одна з національних етнічних груп в, в, в Дагестані, до якої були якраз належали ці сини і племінники Магомеда Омарова. Так от, в багатонаціональній країні головний конфлікт проходить поміж, значить, центром і тими периферіями. Революція робиться, яка завжди підкреслюю, там, я не знаю, <laughs> з початку двохтисячних революції робляться в столицях, а імперії розвалюються з периферії. І тому так чи інакше Росія виходить, ми побачили з е, таких дальніх країн, як Вірменія, ми побачили конфлікт. Е, тобто вона виходить з дальньої периферії, яку вона вважала своєю зоною впливу, так званим близьким зарубіжжям. Е, ми бачимо, яким чином дистанціюються від е, Росії, намагаються дистанціюватися, ну, враховуючи економічну залежність кожного по-різному, України Центральної Азії, туди входить Китай, туди входить е, Туреччина. Ми бачимо, що зараз обхід Росії будуть будувати Киргизія е, і Узбекистан з Китаю практично інший шлях постачання е, продукції з е, Азії в Європу, з Європи в Азію. Е, ну, ми тепер бачимо, що і всередині Росії також відбуваються ті процеси, які однозначно призведуть до краху Росії як імперії, як того утворення, яке ну, однозначно розірветься зсередини, тому що єдине, що їх могло стримувати, це, знаєте, коли можна поділити грабунки за територією, скажімо, Російської Федерації, коли ті, які люто ненавидять один одного, там казачки Козіцина, да, і там ті ж самі кадирівці, і е, ті самі, пам'ятаємо, конфлікти е, бурятів з тими самими дагестанцями і е, тими самими кадирівцями, ну так чи інакше вони можуть ділити там, грубо кажучи, унітази і електрочайники, які вони не знають, як ними користуватися. Але коли е, не відбувається такого екстенсивного розвитку Росії е, назовні, тоді е, насправді вона вибухає всередині, тому що конфлікт цей е, практично не може ніяк е, за, е, загасити, тим більше, якщо гасити це плам'я газом, як робить Росія, сіючи е, ненависть і, ну, певною мірою неправильно, неправильно в угоду пропаганді, знаходячи шляхи подолання такого роду кризисних для неї явищ.
Просто знаєте, що ще дивно у цьому? Е, орієнтовно в ці дні, рік тому, відбувся на Російській Федерації е, оця е, похід Пригожина на Москву. Всі ми пам'ятаємо, і от, власне, пройшов рік, а ми всі знаємо про те, що Російська Федерація, вона дуже сильно любить ось різний символізм і все таке інше. Тобто, якщо зважати на те, що рік тому був марш Пригожина, сьогодні ми бачимо ситуацію в Дагестані. Чи варто і зараз, якщо ми говоримо про марш Пригожина, багато хто, власне, з експертів говорить, що це без Еф Ес Бе Російської Федерації неможливо було б зробити, і що там були якісь певні домовленості між Пригожиним і цією структурою. Чи можна говорити, що все ж таки в елітах Російської Федерації є певна незгода, є певні речі, які зараз можуть і підбурювати безпосередньо настрої в елітних колах проти Путіна, проти тієї політики?
Ну, ви знаєте, коли ми говоримо слово еліта, багато людей інтерпретують це, це найкращі люди, такі, знаєте, аристократія. А в Росії еліта, аристократія закінчилися повстанням декабристів. Ми пам'ятаємо, як під улюлюкання натовпу їх практично запроторили, повісили, запроторили в там сибірські рудники. Тому те, що в Росії мотивуються такі шляхи наверх, в цей істеблішмент, і яким чином це робиться, вони точно не, не тими людьми, які е, є, мають здібності, розумові і таке інше для е, правильного ухвалення рішень. Я вже напередодні з минулим кейсом, з кейсом в Дагестані показав, що вони неправильно це роблять і е, нічого в них не вийде, бо неправильно поставлена задача не має рішення, або знає, має неправильне рішення. Стосовно е, символів, да, це працює в обидві сторони, в цю гру можна грати вдвох. Путін любить символи, ну і очевидно, е, там от, е, ці структури, які беруть на себе певною мірою вже зараз таку відповідальність, те, що відбулося в Дагестані, вони також, очевидно, люблять е- символи, тому що, нагадаю, окрім того, що е, ви вже згадали е, стосовно Пригожинського такого так званого маршу, який був не доведений до кінця, то першим візитом, після того, як Путін дуже сильно боявся, у нього там е, все там текло е, з переляку, от, він сильно боявся, погоджувався на будь-які умови, знаючи, е, як ГБшник, знаючи, що потім він свої умови не буде виконувати. Е, це єдине, що е, є, е, знаєте, для е, російської школи, для школи ГЕБНІ, єдине, що певною мірою робило їх, ну, так як вони вважають, сильними, тому що в цивілізованому світі слово є слово, а вони одразу, е, ну, в такій, знаєте, кримінальній манері вважали, що вони не, мо- не мож, можуть не виконувати, як кажуть в кримінальних колах, оказана услуга вже не оплачується. Е, тому Пригожин не, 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 до, не допрацював. Він думав, що можна домовлятися на рівних. У нас багато хто писали про те, що вони там типа домовилися, але насправді він мав розуміти, що він програє однозначно в кримінальних розкладах. Знаєте, після Другої світової війни були так звані сучі війни, коли е, кримінальні кола, які співпрацювали з державою, які е, не співпрацювали відповідно до їх е, статусів, моралі, ну, так званої моралі, так, у тих понять і, і тих мастей, да, вони е, дуже довгий час воювали між собою, там тисячі гинули по цих тюрмах, але перемогли, зрештою, ті, які були від імені держави, я вже сказав саме чому. А, так от, після цього, після тих подій, нагадаю, що Путін після того, як вже там трішечки просох, е, то він поїхав, пам'ятаєте, дівчинка в Дербенті, він поїхав в Дербент, саме там, де були ці події. І там бідна дівчинка, значить, не встретилась з Путіним, йому там щось і там їй дарував. Ну, символи, вони працюють в обидві сторони. Тут я вже як філософ можу довго говорити, але те, що так чи інакше дата була не випадковою, це для мене є однозначним. І нагадаю, я дуже обережно скажу ці речі, але на відміну від цього, знаєте, ну, скажімо, антисемітизму, який можна було би сказати, що це, скажімо, десь так є наслідком того, що, ну, і знаходити, значить, десь там причини в, в Газі, в Ізраїлі, там і таке інше, в тих демонстраціях анти, ну, прохамасівських, антиізраїльських, то зверніть увагу, вони захопили насправді те, що є оплотом російських скреп, захопили, взяли там в заручниках, люди там закрилися і вбили священника Руської православної церкви. Тобто це певною мірою має вістря і антиросійське. І тому дуже обережно, щоб мене ніхто не зрозумів, як я нібито десь так вболіваю за одну команду, бо це слово вболіваю за, скажімо так, в лапки, тому що я почав наш ефір з того, що давайте будемо за дві команди тримати руки, нехай там ті процеси, про які ми говоримо, відбуватимуться масштабно і по всій Росії. Так от, ну, ми побачили все ж таки вже спрямованість проти, ну, загальних скреп. І коли я кажу про конфлікт ідентичності, що ніби як один народ, доктрина один народ і там Росія обумовлює ніби законність такого роду речей, які вона робить з, з агресією в Україні, що ніби один народ, а влада там така, значить, така бандерівська, так, там це денацифікація, там і таке інше, то говорити тут же, що ми один народ з бурятами, з башкірами і з даргінами, ну, якось так не випадає. Тому такого роду речі ми бачимо, що ну, цей конфлікт ідентичності і його інтерпретація тими самими даргінами, тими самими народами Дагестана, там дуже багато народів, мінімум двадцять великих етнічних груп. Ну, ми бачимо, яким чином він так чи інакше виплесеться наружу, тому що вже є антиросійська спрямованість. Як тільки виникає, ну, якась позитивна програма, позитивна я маю на увазі в тому аспекті, що є артикульований е, ворог, ціль, то зрозуміло, що в цю нішу будуть приєднуватися. Тобто це не буде марш Пригожина, це буде зовсім інші аспекти, тому що, ще раз наголошую, марш Пригожина і його легітимізація в тому самому Ростові, коли люди раділи, от, і що побачив Путін і всі ці його ставленики, які точно не є елітою, тому що вони відкривають рота тільки е, тоді і там, коли Путін хоче почути те, що він хоче почути, от, а не те, що насправді е, має місце, створюють іншу паралельну, мабуть, я сказав, пер-, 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 перпендикулярну реальність, наповнюють теплу ванну і роздувають щоки, випускаючи інформаційні бульбашки, в яких живе Путін. Так от, такого роду речі, вони так чи інакше в системі ухвалення рішень неадекватні тим викликам, перед якими стоїть Росія. Символи символами, а є об'єктивні закономірні процеси. Напіврозпад Росії, який почався з розпаду Радянського Союзу, він був зупинений не Путіним, не цими там елітами так званими, а високими цінами на нафту. І певною мірою ми з вами говорили про економіку, і, і тут ми скажемо, тут треба, тут якраз треба бити по е, цих питаннях. А друге, те, що напіврозпад він зупинився, е, він був призупинений. Зараз він е, однозначно буде тривати і набуде катастрофічних для Росії е, масштабів. Е, думаю, що не там два-три тижні, але однозначно е, ми побачимо крах, який буде, ну скажімо, в історичному аспекті моментальним.
Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Валерій Димов, керівник громадської організації.